Слава Україні! Українські орхолюби! Сьогодні я знову в новій лінії у місті Луцьку, і тут новесенький завозик, хоча і так дуже-дуже багато різноманітних орхочок, але завозик на цей раз із Голландії. На одну гілочку вартість орхочки двісті сорок гривень, це голландський завіз. Дуже красиві приїхали сорти. Давайте з вами більш детально поорхомедитуємо. А оскільки сорти, як завжди, не зазначені на горщику, тому буду озвучувати ті, які знаю. І розпочнемо відеоогляд з Клеопатри. Нарешті я зустріла Клеопатру у новій лінії. Я її ніколи тут не зустрічала, і це мене доволі порадувало. Тим паче Клеопатр декілька. Ось така є, дуже багато крапу, вона бліденька, не яскраво виражена, дуже класна в неї коренева. В принципі, в цілому, у всьому завозику цьому коріннячку дуже класної якості, багато корінців є, які ростуть. А ось друга Клеопатра, бачите, вона яскравіша. Ось недаремно Клеопатри мають нумерацію. Є Клеопатра там один, чотири, шістнадцять, так далі і тому подібне. Але Клеопатра – це є Клеопатра. У цієї теж дуже класна коренева. Бутончик там лежить, це не я зламала, я дуже акуратно знімаю. Давайте порівняємо дві цих Клеопатри. Ось погляньте, справа більш насиченіша і зліва більш блідіша, але у неї більше крапу. Так що звертайте увагу на нюанси і обирайте ту, яка вам ближче до душі, адже сорт дуже величезний трудяшка. Дуже цікаву орхочку привезли, ось таку білосніжну із жовтуватим відтінком та ще й з крапом. І крап цей доволі неяскраво виражений, але від колонки на різні боки, як сяйво. Коренева теж нормальна. Та що тут казати, цього разу дійсно, на відміну від тайванського завозу, корінчики супер, практично всі в рості. Хто це, я не знаю, але це і не Хеппі Мінхо, не Будапешт, не Бухарест, не Космополітан, не Тайге. Подивіться, червона губа. От у кого червона губа?
Чисто червона атласна, коренева прекрасна, дуже багато розгалужених гілочок, тому буде доволі пишне цвітіння. А ось голландський венеціанський карнавал. Тепер є і тайванський, і голландський, тому до кольору дивобору дуже багато. Десь, можливо, п'ять-шість штук на всю залу венеціанського карнавалу, так що всім вистачить, кому потрібно. Коренева також, дивіться, є, ну не набитий, звичайно, нею горшечок, але більш-менш нормальна, в кращому стані, ніж Тайвань. Дуже красива ця орхочка, я забула її назву. Вона сім-вісім сантиметрів, невеличка квіточка, не маленька, середня. Така ніжна, красива. А подивіться, який у неї краб. Він теж доволі такий делікатний. Коренева прекрасна. До речі, пліснява є у всіх горшечках, тому що зараз холодно, а орхочки всі политі. Плюс целофанове упакування. А ось ця орхочка подібна дуже на Рембрандта, практично ідентична, але, бачите, вона не на акварельному фоні, а з прожилками. І це мене дуже-дуже смущає. Ну і відповідно, що це не Рембрандт. Коренева також в нормальному стані. Більш детально будете роздивлятися, хто луцький, звичайно, зайшовши в нову лінію. А ось Монако, не Лас-Вегас, не Горизонт, не Кобріон, саме Монако, бронзово-коричневе напилення. Зверху на квіточці такий своєрідний відтінок. Особисто для мене саме цей відтінок надає цій орхочці якоїсь такої, знаєте, розкоші. І ось така коренева, непогана. Я гадаю, що це сорт Кандела. Ось мені вона ідентична до кандели. Також давайте поглянемо кореневу. Практично вони всі ідентичні і набагато кращому стані, ніж з Тайваню, ще раз кажу. Ось такий є мультик. Теж забула назву, в голові крутиться, не можу згадати. Непоганий стан неї, вона, на відміну від усіх інших, погляньте, хоче пити. Неймовірно ніжна, дуже-дуже, якась така зефірно-пудрово-рожева. І їх також декілька штук.
Новенький красивенький бігліпчик Манта Ромблон. Дуже красивий, такий, знаєте, пишний. Великоквіткова квіточка, гарна. Цього сорту я нарахувала три штучки. Поглянемо кореневу. З одного боку її немає, а з іншого трішечки є, але там є корінчики, які ростуть. А біля цього бігліпчика ще стоїть ось така зефірно-бігліпова бомба. Не знаю назву сорту, але бігліп вражає, бо величезний і округла гігантська форма квітки, зефірно-пудрова, а позаду насичено рожева. Ось така коренева. Ну і квіточка, відповідно, ще раз кажу, позаду погляньте, така цікава, насичено рожева. А спереду ні-ні-ні, дуже ніжна. Погляньте, що я віднайшла. Це ще один завозик. Він ще не поставлений на прихід, але як ви прийдете, я думаю, вже будете знати ціни. Тут фаленопсиси на дві гілочки, теж дуже цікаві сорти. А ось мікс. Є дендробіуми нобіле, камбрії, і усе це дуже люблять брати на подарунки. Якось ці мікси почали користуватись в Луцьку доволі величезною популярністю. І навіть на оціночці їх також, бачу, купують, хоча дендробіуми нобіле ще стоять з попередніх завозиків на оціночці, не сильно їх розібрали. Приблизно поглянемо, хто тут, що тут. Цікавий також завіз. Консультанти сказали, що ціна буде від триста гривень. Як на дві гілочки це нормально. Діставати усі не буду, тому що вони там доволі щільно стоять, та ще й у них обгортка целофанова трішечки роздерта. Адже пробивають наліплені бірочки на них, тому, щоб краще зчитувалось, їх надривають. Коли витягую я, то боюся, що вони попадають та ще й більше розірвуться. Стараюсь усе робити доволі акуратно, тому давайте покажу хоча б цю красу, яка ближче до мене була. Дивіться, який шикарний сорт. Їх чотири штуки. Це не аба, назви я не знаю, але вживу теж дуже-дуже красивий.
Багряно-бархатний. Глянемо ще кореневу одразу. Теж бачите, в принципі, як я і гадала, адже приїхали з Голландії що на одну гілочку, що на дві, і всіх практично ідентична коренева. Згнивших корінчиків немає, є корінчики в рості, хоча в цілому не повний горшечок. Так що вже дивіться самі. А ось цей сорт подібний на Карину, на африканський закат, але мене збиває з пантелику постійно губа, того що почали завозити ось цей сорт із білосніжною губою. Тому казати, що це Карина, я вам не буду, тому що я думаю, що це не вона. Ось така коренева у неї. В принципі, ідентична до всіх, повторююсь вже вам. А ось це коренева або Baby Face, або медового персика Honey Peach. Я гадаю, що все ж таки це медовий персик. Якби біля колонки не було фіолетового кольору, я б сміливо назвала цей сорт принц. А так це щось середнє між пандою та принцем. Знову ж таки підвезли пульсацію, три штучки. Ось такого красунчика. Це не Манта Мальдівес. Asian Sun. Їх п'ять штучок. І причому дивіться уважно завжди в горшечки, тому що саме я взяла цього, а він сюрпризом. Ось бачите, дітка. Ось такі зелені вушка. Коренева, як у всіх. І пліснява, як у всіх. Але це не страшно. У будь-якому випадку потрібно обробляти інсектицидами, фунгіцидами. Хтось отримає дві орхідейки в одній. Дуже далеко і глибоко стоїть ось ця краса. Це не компілейшн, того що губа червона. І ще далеченько стоїть поцілунок Венери, але я приблизила вам його. Ну не можу я достати, вони так в глибині стоять. Боюсь просто поламати. На жаль, нікого не вразив Sparkling Kiss, так він і стоїть. По триста вісімдесят гривень, це два завозики назад орхідейки були. Коренева у них краща також від тайванських. Вона приблизно в такому ж стані, як і сьогоднішні голландські. Давайте поглянемо. Бачите, гнилих корінчиків немає. Корінчики є, небагато.
Але з тайванського завозику практично всі корінчики гнилі. Також є ще венеціанський карнавал, кажу сьогодні <laughs> карнавалів. Ну ніколи я їх стільки тут не бачила. І кореневу порівняємо. Ось така вона. Не хороша, не погана. А ось це вже тайванський завозик попередній. Силочку залишу внизу, хто не бачив. Ось тут бачите, яка коренева. Є й хороші корінці, плісняви багато, але в більшості корінчики, хоч і підсохли, ми бачимо, що їх там немає. Тому потрібно нарощувати. Для орхолюба це не проблема. Так що, кому подобаються сорти, приходьте суто за сортами. Єдине, що мене дуже смущає, їхня ціна, тому що на тайванські орхідейки ціна п'ятсот п'ятдесят дві гривні. І, можливо, це й зупинило наших покупців, тому що дуже багато бігліпів. От погляньте, цей красунчик залишився. Практично всі, які я вам показувала з попереднього завозику з Тайвані, усі залишились. Для мене це шок. Тепер в новій лінії стільки бігліпів, стільки сортів, що приходьте хоча б подивитися на них вживу. З цього боку цінник стоїть триста сімдесят одна гривня, але уточнюйте, того що так як я дивилась, то вони від п'ятсот п'ятдесяти двох гривень. І цю красу ніхто не забрав. Ну, я ж вам говорю, війна нам не до квітів. Сьогодні на Волинь привезли п'ятнадцять хлопців загиблих. Царство небесне нашим воїнам, спасибі їм, величезний і низький уклін. Величезна біда в Україні, тому і не до квітів. Хоч на носі, як кажуть, і День вчителя, але вчителі просять кошти збирати не на квіти, а на допомогу Зе Се У. Допоки знімала, все ж таки приходили сім'ї, тато, мама, і шукали чи кактуса, чи ще якусь рослинку. За невеликі кошти, але привітати вчителів. Кожен купує згідно своїх можливостей, не лише згідно свого смаку, того що живемо у важкий час. Звичайно, всі б хотіли собі придбати й орхочки, але п'ятсот п'ятдесят дві гривні, ну пробачте. Мені здається, що попит на голландські буде більший.
Адже двісті сорок гривень, хоча й на одну гілочку, та й непогані сорти, і краще коренева. А ці, напевно, будуть чекати оціночку. Хоча й оціночка таких сортів буде велика. Зараз ви бачите відео з попереднього завозика. Це я вам показую для того, щоб пояснити, що цей сорт не калімантан, як мені писали. Чому? Погляньте, будь ласка, бачите? Це абсолютно два різних сорти, що під колонкою, що губи у них і по формі, і по зображенню різні, а також біля самісінької колонки також різні. Це абсолютно два різних сорти. Тому я і наголосила, що він більш подібний на Royal Smile, хоча по губах вони також різні. Ще писали, що цей крапунчик – це Гоя, а я наголошувала, що ні-ні, це не Гоя. Ось тому ще раз погляньте, будь ласочка, я ж наголосила, крап біля колонки на кожній квіточці ідентичний. А у Гої цього немає, у неї крап де їй заманеться, тим паче у неї більш навіть венозність вираженіша, ніж у цього крапунчика невідомого. І губи в них різні. Я доволі скрупульозно стараюся постійно роздивлятися сорти, порівнювати, приходити додому, читати, шукати і тоді вам наголошувати на якихось відмінностях чи нюансах. Дуже вдячна, що ви підказуєте іноді, я теж акцентую увагу і тоді вже дивлюсь, так чи ні. Просто зараз така неймовірна кількість сортів кожного дня і море-море нюансів. На перший погляд їх не видно, але їх доволі багато. Іноді, щоб не вводити вас в оману, я так і кажу, сорт не знаю, або цей подібний на той. Ех, тепер в новій лінії море бігліпів і венеціанський карнавал. І ось така округла зефірка, з іншого боку рожева. І ось такий подібний на манту Мальдівес. І цей а-ля панда, а-ля принц. Два в одному. І Спарклінг Кіс, і принцеса, і рожево-персикова тигрова ніжність, і жовто-бордова, також неймовірно красивий бігліп. І манта Ромблон.
Вражаючий, красивий. І ось такий багряно-бордовий. Також не купили Hot Kiss, але я його не зняла, він там в глибині доволі далеко стояв. Ну що ж, як завжди, дякую вам щиро сердечно за перегляд, що були зі мною, трішки по орху медитували. Тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!